Слава Богу, брати і сестри. По милості Господа ми на цьому місці. Ми будемо готуватись до молитви. Я би попросив би, щоб навіть і хто з діток є, щоб ви постаралися бути уважними, слухаючи Боже Слово. Сьогодні дуже багато нам говорилося, і я думаю, що не просто так Господь дає якусь тему або з'єднує дві, або навіть три проповіді в зібранні. Нам сьогодні так було нагадано про зброю. А що говорити про зброю, якщо не говорити про слово, є таке слово, воно страшне для багатьох зараз – війна. Війна. Знаєте, оця війна на Україні, яка просто, ну я б її назвав би, на ізмор, тому що розрушаються города, розрушається, все розрушається. Мало що залишається. І впоследствии, коли отаке протягується довго часу, то вже в людей вірвається терпець. І люди просто кажуть, да вже нам все рівно, аби тільки мир був. Хто там буде при владі, хто там буде, отаке приходить для людей, розумієте, тому що воно виснажує. І людина багато з чим соглашається, повірте, ну так воно є. Людей віруючих брали в тюрми, закатовували їх, гнобили їх. І все раді того, щоб впоследствии людина відказалася від Бога. І повірте, були такі люди, які відказувались від Бога. На превеликий жаль, були предателі, які предавали братів, які просто давали інформацію властям. Було заборонено, щоб діти приходили в зібрання колись. Було заборонено, щоб гості відвідували собрання, браття приїжджали по церквам. Було заборонено. І ці люди здавали. Тоді й тоді такі-то гості приїдуть, або діти ходять. І ці люди робили зло. І що інтересно, брати і сестри, я замітив по тому всьому, що я знаю, по тому всьому, що я знаю не понаслишки, а, а так, багатьма речами соприкасаясь, предателям трудно покаятись. Хто предавав Бога, хто предавав віруючим, їм трудно покаятись. Каються, Бог дає покаяння, но дуже трудно.
Я знаю таку людину, за якою ось таке, знаєте, предательство було, то стосується навіть євреїв. Ця людина не змогла покаятись. Вона просто перед смертю кричала: «Я йду в ад». А віруюча, а була член церкви, там в нас в селі. Я знаю таку ситуацію, коли браття в одному собранні показували, подивись, каже, на тому ряді, в такому місці сидить чоловік, подивись, що ти бачиш по ньому? Я глянув на нього, я кажу, це мертвий чоловік, чого він в зібрання ходить? І брат каже, ти правильно оприділив. Ми всі знали, знаходячись ще живучи в Казахстані, це німці, ми всі знали, що він предатель, предає віруючих. І приїхав разом з ними в Німеччину, а покаяння немає, а духа не житті немає. Його нічого не касається, ні псалом, ні проповідь, ні свідоцтво, його нічого, він абсолютно сидить, як цементний чоловік. І ще інше можна було б розказувати, брати і сестри, ситуації. Якщо ми сьогодні зараз скажемо, а як з Петром, який предав Ісуса Христа, який, який сказав, я не знаю його, отрікся, а як з Петром? А з Петром просто це отдельний розговор у Бога, брати і сестри. Отдельний розговор. Дивіться, Христу так належало йти. Христос то пройшов. Христу треба було принести людям всім нам спасіння. І Він то зробив. А Петра треба було присадити. А Петра просто треба було, щоб він поняв, оцей такий чоловік, гордий в своїй натурі, такий, знаєте, можна сказати, дьорзкий, такий смілий. Його просто треба було присадити, щоб він зрозумів, що ти, Петро, твоє ім'я Петро, твоє ім'я Камінь, но щоб ти по житті своїй завжди розумів, що без Бога ти не зможеш. Без Бога ти не пройдеш. І ми, браті і сестри, без того Божого всеоружія не пройдемо, не зможемо. Дивіться, не зможе християнка, віруюча сестра, будь доброю дружиною, доброю мамою без Слова Божого, хоча це меч. Но вона не зможе, Слово Боже поможе їй. Не зможе віруючий брат создати нормальну християнську сім'ю без Слова Божого. Не зможе молода сім'я жити без Слова Божого правильно. І чого я так кажу? Бо цей світ просто начинений похоттю.
Похоть очей, похоть плоті і гордость житейська. То, що зараз предлагає ворог через свої сеті, знаєте, про що йде мова, ті всі картинки, ті всі розкази, оте всі науки, брати і сестри. Навіть порою ті науки вторгаються в собрання, і браття багато речей говорять такого, що потім віруючі виходять з собрання, кажуть, а ми ще не чули такого, а що воно таке є? І це по цю пору зараз, брати і сестри, і просто роздвоїшся і думаєш, і чи говорити, чи не говорити, чи казати, чи не казати. Но я знаю точно, що цей обоюдоострий меч, Слово Боже, воно научить нас цьому, воно нам покаже все, воно нам розкаже. Ми молимося, терпіння, Боже, дай. А правильно браття підмічають, а Бог дасть нам трошки скорбі. Бог дасть нам трошки скорбі, так, щоб ми могли перенести, так, щоб ми тому всьому не зламалися, дасть якесь переживання. І от скорбі происходить терпіння. Терпіли, навчилися терпіти, а от терпіння і опитність. Чого, браті і сестри, Слово Боже каже, щоб старці, старці були бдительні. Ви, дітки, чуєте, да, мене? Ну, я думаю. Щоб старці були бдительні, уважні. Хто такі старці? І чого Писання каже, щоб вони були уважні, щоб вони бодствували. Бо вони життя пройшли і трошки навчилися багато чого, брати і сестри. Інтересний розказ, знаю, Безпалов проповідував колись, коли син откидав науку батька. Батько його учить, синок, отак, отак, отак треба. Та тату, то що ви, та я ж інститут закінчив. І він одного разу працював на вишці, не нафту вона качає та вишка. І загорілася нафта. І як зупинити цей огонь, тату? Кричить, тату, поможіть. А батько каже, синку, заткни дипломом. Правда, інтересно? То треба було тебе вчити досить часу, то не один такий час, синок, там візьми, накрий, не накриєш, б'є нафта, фонтан горящий б'є. І то треба було знати, як її качать, то треба було послухатися батька, які міри предосторожності, то треба було щось, можливо, построїти, щось приготовити. А в той час, коли, коли вже горить, то правильний ответ батька, синок, заткни дипломом. Заткни інтернетом, заткни тими всіми, що ти начитався, надивився. Що ти зробиш? Но є Слово Боже, браті і сестри, обоюдоострий меч. Перше всього, коли ми направляємо Слово Боже на когось, пам'ятаймо, що він з двох сторін гострий.
І перш треба подивитися на своє життя. І каже, коли впадає хто в погрешності, то ви духовно ісправляйте такого, як в духі кротості, наблюдає за собою, щоби не бути іскушенним. Чим? Та тим само. Тим само. Коли я когось облічаю, наставляю, то ти, Толік, дивися, що за тобою воно зараз буде слідкувати, ходити, щоби тебе спокусити, а потім тобі скажуть, ага, ти когось наставляв, а тепер сам то зробив. Обоюдоострий меч. Тому, браті і сестри, ще одне є Слово Боже. Христос нас не відсікає, не відсікає. Христос нас обрізає. Всяку виноградну лозу треба обрізати. Якщо її не будуть обрізати, віточки, її треба знати, де обрізати. І якщо не буде обрізання виноградної лози, вона здичавіє і вона перестане родити. І здається, так больно, обрізання так больно. А ще хто пізно це, це робить, то сок тече, й тече, й тече, й капає, і так шкода, що та виноградна лоза так надарма силу витрачає, бо не вовремя зайнявся цим ділом. Але то треба, і всяке плодове дерево треба обрізати, знати як, то будуть гарні плоди. І тому Господь нас обрізає, обрізає, щоб ми приносили плод. Він старається, Він робить що-то, Він каже, Він наставляє. А якщо ми не приносимо плод, є ще інший виход у Бога. Не то, що виход, а те, що Він робить. Каже, я ожидав, що Він принесе добрі плоди, але Він приніс дикі грьозди, дикі ягоди. І що тоді робить Господь? Однімає ограду, нема огради Господньої. Я повелю облакам, що ми проливали дощ. Брати і сестри, це біда. Тому стараємося, чим можемо, як можемо, трудитись для слави Господньої. І хай Господь нас всіх благословить і добрими ділами, і словом, і обліченням. Якщо ми боїмося, а тут в Америці, знаєте, така трудна ситуація, бо, ну, нащо воно мені? Отакий відповідь. А є ще служителя, є в нього участковий діакона, є ще інше. А нащо воно мені? Браті і сестри, я рахую так, що нам всім, якщо ми бачимо брата согрішаючого, то ми повинні молитися і ми повинні підказувати. І не путаймо, не путаймо, кажуть, якщо согрішаючого, обличай пред всіми. Для прикладу, брати і сестри, це ж меч, я зараз говорю за меч обоюдоострий. Коли чоловік в групі людей стоїть і розказує, як Писання каже, баб'ї басні, І ми маємо одводити його в сторону і там тихенько шептати йому на ухо: ну, брат, на що ти ж таке говориш? Я скажу, ми маємо право при всіх сказати: брат, що ти говориш? Зупинися. Согрешающего обличай пред всеми, дабы и прочие страх имели. Но если согрешит против тебя, против тебя, против тебя, брат твой, наодинці скажи йому, скажи йому, брат, ну ти мені пообіцяв, не виконав. Ти мені сказав, но не зробив. Я надіявся, ти поламав мої всі плани, ти зробив мені таку проблему в сім'ї. Ну це ж наші які-то лічні отношення. Скажи йому. І якщо брат не послухає, якщо брат навіть робить проблеми якісь, ми можемо сказати ще при свідках. Якщо далі продовжується ця проблема, ми тоді скажемо церкві. Ну, ми маємо поступити у всьому благорозумно, брати і сестри, наблюдаючи, опять-таки я скажу, за собою. Хай Господь нас благословить, Слово Боже читаємо, Слово Боже слухаємо, Слово Боже цитуємо, но найбільше Слово Боже читаємо, як тільки можемо і скільки можемо читати Слово Боже, брати і сестри. Я недавно почув таку інтересну вещь, що роблять тут, в Кентаках. І я сказав, що це неправильно. Строїться хата, нова хата, і там десь на драйволі, або на тубайфоринах, або на тих стадах пишеться Слово Боже, а потім закривають його обділкою, драйволом там, чи деревом, закривають, його не видно. Але там десь написано Слово Боже. І я питаю, для чого? Для чого? А як я візьму під фундамент копійку закопаю, там квотерну, ну колись інші ще забобони згадаю, то я вважаю, що це не принесе пользи цьому дому. Якщо ми напишемо віршик на стіну Словом Божим, добре, хтось прийде, прочитає, і ми прочитаємо, ми вивчимо. Якщо ми таких віршиків багато розвісуємо по хаті, теж добре, брати і сестри. Якщо ми якісь закладки робимо, переписуємо, читаємо, бажаємо, комусь відкриточку напишемо і Слово Боже, дуже добре, це спрацьовує. Но якщо ми десь його заховаємо і його не видно, воно нам не поможе. Воно нам не поможе. Хіба що хтось колись буде розвалювати нашу хату і здере той драйвол і прочитає, ну то подумає, тут віруючі, можливо, якісь жили. Ну, я не знаю, що він подумає. Тобто, брати і сестри, із Словом Божим треба обращатися правильно. Нам сьогодні, браття, старалися це трошки приоткрити. І навіть таке слово, що той меч легко входив і легко виходив. Брати і сестри, і так легко ми маємо користуватися Божим Словом.
І тоді все буде в сім'ї по-інакшому. Брати і сестри, нічого так не здружує церкву, як Слово Боже, вокруг Слова Божого. Нічого так не з'єднує сім'ю чоловіка з жінкою, як Слово Боже, духовна молитва. Нічого так не здружує, брати і сестри. Якісь общі інтереси можуть на деякий час якусь зіграти роль. Но Слово Боже стоїть на першому місці. І хай нас всіх Господь благословить. І знову ж таки до Слова Божого ми звернемося і йдемо до молитви. двадцять четвертий розділ Євангелія від Матвія. Тут дуже багато Ісус Христос говорить за останній час, за признаки останнього часу. Але я читаю такі слова, сьомий вірш із двадцять четвертого розділу Євангелія від Матвія. «Ибо восстанет народ на народ, и царство на царство, и будут глады, моры и землетрясения по местах». Царство на царство, я рахую так. Ми знаємо, що государство є Ізраїль, государство є Америка, государство є там інших країнах. І якщо ці царства одне на одне напали, це царство на царство. А якщо Писання говорить народ на народ, народ на народ. От як ви вважаєте зараз війну Росія-Україна? Росія напала на Україну. Я рахую, що це народ на народ. Чого я так рахую? Подивіться на Сибір, подивіться на Дальній Восток, подивіться, там майже всі церква созідалися братями, узниками, хто там на ссылках був, хто залишився, уже їхні діти, послідовники. І навіть по цю пору там дуже багато українців, братів, вже їхні сім'ї порозросталися і вони трудяться. Настільки сильно все зв'язано, настільки сильно все, все, все з'єднано, брати і сестри. Я рахую, що це народ на народ восстав. І хай Бог явить милость для України. Хай Бог явить милость. Браті і сестри, царство на царство. І будуть глади, голод, мори і землетрясення по містам. За цей місяць, який був серпень і оцей вересень трошки, пройшло майже п'ятдесят землетрусів в різних місцях, майже п'ятдесят, за один буквально місяць. Деякі землетруси сильніші, деякі слабші.
Якщо я знаю давно, коли йдуть отакі маленькі толчки в землі, просто внутрі земля приходить в движення. І всяким землетрусом, який не вийшов наружу, собирається енергія в землі, собирається енергія внутрі, внутрі. А потім воно вирос-, воно десь виростає у великий-великий землетрус. Таких великих землетрусів було декілька за історію людства, які стирали города, які просто покривали города. Я не знаю, що саме зв'язано із тим бедствієм, яке пішло на Содом і Гомору, і Адва Сімоїм. Сігор теж мав би бути розрушений, бо це окресні города Содома і Гомори, але він залишився в угодність Лоту. Але там написано, огонь попалив ці города. З чим то зв'язано, брати і сестри? Десь, можливо, землетрус відкрився і лава захлебнула. Я не знаю, можливо, прямо огонь з неба впав. Но, браті і сестри, йде мова за те, що сили небесні поколеблються. Щось міняється на цій землі, зрушується. Сьогодні багато говорить про те, що земля потихеньку зрушує свою ось, навколо якої вона в движенні, та ось зрушується. І ви розумієте, брати і сестри, що приходить, приводить це до великої катастрофи, бо Бог сотворив землю, Бог окружив землю, в землю повісив, написано, ні на чому, ні на чому повісив землю. І приходить час, що то буде мінятися на цій землі, і воно вже міняється. Бедствіє за бедствієм, бедствіє за бедствієм. І це говорить про те, що останній час, ми живемо в останньому часі. А що, як ми дійсно живемо в то время, коли написано «жених замедлил»? Скільки дат назначалося, я на то не обращаю внимання, брати і сестри, на ті дати, бо ті дати люди назначали. Но по тому всьому, що ми бачимо, брати і сестри, що відбувається, дуже близько ми до приходу Ісуса Христа, дуже ми близько до взяття церкви від цієї землі. І вже дуже багато стали питань ставить, віруючі по церквах, а все-таки церква вознесеться до сімилітньої скорбі чи після. І я, на превеликий жаль, не знаю відповіді конкретно на це питання. Я думаю, що до, а я думаю, що в половину скорбі. Тому що, брати і сестри, ще йде таке, що можна буде людям спастися, Через велику скорбь пройшовши, навіть через убієння пройшовши, но не відрікшися від Господа, можна ще буде спастися, як головня із огня, вирвана. Можна буде ще спастися. Проте браття говорили давно-давно, толкували. Но ми тепер бачимо, що, судячи по, по тому, на що зараз спроможний Божий народ, на що він спроможний, то ми бачимо, як мало сили. Перед якоюсь прививкою багато людей, я не буду ту всю мову повторяти, але і йшла мова, і йшла боротьба. Робити, не робити, робити, не робити. Йшла велика боротьба. Але я знаю слово від Духа Святого. Хто в цьому, якби зламався, не вистояв, той і в тому. Той Господь відкривав, що це не є число звіря. Число звіря буде, но хто в цьому не встояв, той і в тому не встоїть. І отак люди трималися, трималися, переживали, переживали. Ну десь воно зникло, правда, зникло, якби зараз немає. Но йде нове. І ми не знаємо навіть яке, но йде щось страшне, брати і сестри. Йде щось страшне. Якщо подивитися, я вже говорив, якщо по деяких штатах, в школах, якщо вчителька запитала дитину, ти хочеш бути хлопчиком, хлопчика запитала, ти хочеш бути дівчинкою? Він сказав, да. І вона має право не казати це батькам, а має право уже відповідним людям говорити. Ви розумієте, яка це біда? Тому навіть варто говорити навіть дітям нашим, хлопчикам і дівчаткам, що ти є хлопчик. Навіть ігрушки, ну, теж. І на це треба звернути увагу, брати і сестри, тому що ми розуміємо, хлопчик має строїть, хлопчик має на самольотах, на тракторах їздить і так далі. Ну, і в деякій мірі і тут є якийсь факт психології якоїсь чи науки якоїсь. Але щоб наші діти розуміли то, брати і сестри, бо не дай Бог, десь проявиться нечестя і в цьому штаті, ми ще не чули такого, щоб тут така проблема була, але якщо проявиться, щоб вони знали, щоб вони могли сказати, Бог мене сотворив хлопчиком. Бог мене сотворив навіть не хлопчиком, а так гарніше, Бог мене сотворив мужчиною. Хай вже вони то говорять. Хай дівчатка говорять, Бог мене сотворив дівчинкою. Бог мене сотворив. Тому це важно, брати і сестри, ми живемо в страшне время. Міняється, все міняється в цьому життю, але нечестиві, вони будуть мати успіх, на превеликий жаль. Беззаконники, на превеликий жаль, будуть мати успіх. Ну і знаєте, хто ще буде мати успіх? Церква Ісуса Христа. Бо вона двіжима Духом Святим. Слава нашому Господу! Вона буде мати успіх. Будуть мати успіх ті, які люблять Господа, які наповнені Духом Святим, брати і сестри. І вони будуть мати чутке серце, повірте, вони будуть мати чутке серце. Багато людей, вони просто чувствували в серце і казали, а я чувствую, що цього не треба робити. І вони так поступали, бо Бог давав ті чувствування. А тепер ми бачимо, скільки проблем робить, брати і сестри, і тепер самі ж вони ті структури кажуть, що ця вакцина, там вона приносила більше шкоди, чим пользи. Це їхні слова. Уже не дивлячись на те, брати і сестри, що в цій вакцині присутні Д Н К абортірованих дітей. Я так скажу, щоб ми більше знали, тому що Д Н К – це саме те глибоке. Наш комп'ютер людини або наша система, те все, що всередині. І розумієте, що воно не міняється за одне покоління. Д Н К людини міняється, навіть два-три покоління прийдуть, але воно приводить до змін і поганих змін, брати і сестри, тому що людина вторгається в те, що Бог сотворив. І це велике страшне, що на землі звершується. І прийде час, Бог просто не допустить масовості цього зла. Бог скаже достатньо, досить. А ми, віруючі люди, ми познали Господа і знаємо, що живемо в останнє время. Що треба нам робити? Бути готовим. Все же це начало болезни. Але дивіться, що каже, вас будуть предавати на мучення, убивать вас. Вы будете ненавидимы всеми народами за имя Мое. И тогда соблазнятся многие, друг друга будут предавать и возненавидят, возненавидят друг друга. Предасть отець сина, син батька, буде страшне робитися на цій землі. А знову ж таки, брати і сестри, я згадую проповідь одного брата Румуна, і він закликав і говорив, коли ще при житті був, він відійшов вже в вічність. Він казав: браття, приготовте людей, приготовте церква до того дня, коли прийдуть страдання, іспитання і переживання. Приготовте. Ми зараз так гарно живемо, так добре все і благополучно. Но, браті і сестри, коли прийде день злий, сьогодні про то сказано, ми його не чекаємо, ми його не плануємо, ми його не хочемо. Но він прийде, і що тоді будемо робити, брати і сестри? Ви скажіть мені, як вдалося мамі Мойсея вложити в Мойсея, в серце його, в його розум, що він не єгиптянин, він єврей, його браття в рабстві. Але це був Божий промисел. Ми знаємо, що його виховувала хто? Самого малку. Коли вже він був в домі фарисея, хто його виховував? Угу.
Ану подумайте. А? Мама рідня виховувала його. Не бійтеся говорить. Сестра Мойсея стояла там в кущах, дивилася, що буде з його, її братиком, який плавав по воді, кричав. Ця фараонова дочка взяла це дитя. І дивіться, яка смикалка дівчинка подійшла. А каже, можна вам няню пошукати? Це Божий промисел. Вона каже, да, пошукай няню. Мама підбігла до е, Аарона, Мойсея сестра підбігла до мами і каже, мамо, вони няньку шукають для, для мого братика, для, для вашого сина. І мама виховувала деякий час свого сина і змогла вложити в його серце: ти не єгиптянин, ти єврей, ти єврей, і твої браття в рабстві мучаться. Браті і сестри, так само ми в нашому житті ми маємо правильно поступати, щоб і дітки наші, і внуки наші мали стойкость віри. І хай всіх нас Господь благословить і допоможе нам в нашому життю. Ми схилимо наші коліна для молитви, помолимося. Амінь.